От я б дуже хотів, це в ідеалі, в ідеальному світі, в якому ми поки не живемо. Росія та Україна має заключити мирний договір, на чомусь зійтися вже, закінчити війну. Після завершення війни українська сторона має оприлюднити у відкритому вигляді абсолютно усю правду про усі українські військові злочини, про усі, без виключення. І російська сторона має теж, особливо про перші місяці Великої війни, оприлюднити всі факти про всі військові злочини, усе це повністю оприлюднити, і щоб люди від цього не шарахалися і не заплющували на це очі, а аналізували, як ми дійшли до такого градусу та рівня жорстокості, як страшно така велика кількість людей деградувала, що вона на це пішла. Тому що за будь-яким насиллям та катуванням стоїть якесь або дуже велике невдоволення чимось, або дуже великий біль, або просто чисте неприкрите зло, якому дали зелене світло. Якщо це відбулося, то люди дали на це дозвіл своєю байдужістю або своїми скритими мотивами. І щоб ці мотиви перестали реалізовуватися, це зло перестало, щоб припинити давати зелене світло цьому злу, потрібно про це зло говорити прямо. Говорити чесно, а не приховувати, як росіяни приховують, повністю виправдовують російську армію і ні краплі правди не визнають про страшні речі, які робили деякі з їх людей. Так само і українці повністю ідеалізовують українську армію, це просто романтика бонжур, і нічого не аналізують і не визнають ніякої правди про нашу сторону провини. Цей світ має шанс на виживання лише за умови повернення до чесності. Чесність – це фундаментальна та головна людська цінність. Допоки люди не стануть повертатися до чесності, ми не зможемо повернутися і до інших цінностей, таких як цінність рідної країни, нормальної країни, яка має державну систему надійну, яка працює, яка дає тобі віру в те, що у тебе може бути стабільне життя. Тому що зараз наше життя абсолютно нестабільне.